Десята година і восьма хвилина в Україні. Програма «Ранкова хвиля» на Громадському радіо каже усім радіослухачам, які щойно до нас долучилися, доброго ранку. Сьогодні для вас у цій студії працюють Любомир Ференц та Вікторія Єрмолаєва. За звукорежисерським пультом нам допомагає Дмитро Сміян.
І ми раді вітати в нашій студії гостя. Це Роман Кисленко, аналітик громадської організації «Громадський холдинг Група впливу». Цього дня ми говоримо про те, що вчора в Києві відбувся, відбулася міжнародна конференція забезпечення виборчих прав внутрішньо переміщених осіб в Україні. Представники провідних громадських організацій, Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, Це Ве Ка та народні депутати, а також іноземні гості прийняли участь у цьому, у цьому заході. Я прошу вас розповісти, що все ж таки найперше обговорили на цьому заході та як можна вимушеним переселенцям таки надати право голосу на виборах в Україні.
Доброго ранку всім вам. Найперше, що було сказано і проговорено на цьому заході, це те, що все ж таки з'явився консенсус і у представників Це Ве Ка, і у громадських організацій, і у народних депутатів України щодо того, що ця проблема вже є достатньо актуальною і вже вона на часі, її треба вирішувати. Також обговорювався проєкт закону, який було розроблено громадським холдингом «Група впливу», громадською мережею «Опора», представниками Міжнародної фундації виборчих систем та деякими народними депутатами, які б надали право голосу, який би надав право голосу внутрішньо переміщеним особам, а також іншим мобільним групам всередині країни. Тож було озвучено позиції всіх, і всі прийшли до того, що цей законопроект буде підтримуватися і виконавчою владою, особливо Мінтотом, і Центральною виборчою комісією, і народними депутатами. Підписи збираються вже у Верховній Раді е, два дні. І якщо все буде добре, то в понеділок або у вівторок даний законопроект буде поданий до Верховної Ради.
Що все ж таки передбачає даний законопроект?
Даний законопроект передбачає найголовніше це те, що за заявним принципом можна буде змінити виборчу адресу, яка зараз залежить напряму від офіційного місця реєстрації проживання, тобто прописки, як її в народі кажуть. Але вже більшість політиків і громадських організацій кажуть, що це радянський інститут, який обмежує насправді свободу пересування. Даний проект закону встановлює певні запобіжники, яким нівелюється зловживання на виборах зі зміною виборчої адреси, і він розширить можливості для участі у виборах внутрішньо переміщених осіб, Д- достатньо також можливості буде і у внутрішніх мігрантів в Україні, і у осіб, які взагалі не мають місця реєстрації, адже зараз таких осіб трохи більше вісімсот тисяч в Україні.
Але коли ми говоримо, то, наприклад, про число, то станом на шосте березня дві тисячі сімнадцятого року, за інформацією Міністерства соціальної політики України, зареєстровано мільйон шістсот двадцять, майже мільйон шістсот двадцять три тисячі вимушених переселенців, і тобто це майже чотири відсотки українських виборців залишаються без е, права голосу. От ви сказали, що вже є зареєстрований законопроект, так?
Ні, він тільки він розроблений, і наступного тижня, якщо все буде добре, то його внесуть у Верховну Раду.
Розробляється. А на вашу думку, чому так довго це все триває?
Саме вирішення цього питання.
Так.
Це питання дуже актуально було в дві тисячі п'ятнадцятому році перед місцевими виборами. Тоді було три законопроекти, які, на жаль, повернули на доопрацювання, і тоді багато закликів озвучувалися опонентами так надання, тому що, по-перше, вони кажуть, що право голосу є у вимушено переміщених осіб, і коли закінчиться війна на Донбасі, вони повернуться і там проголосують. По інш... З іншої сторони, також дуже боялися того, що будуть масові фальсифікації, але ми знаємо приклади, коли фальсифікувалась і прописка. Це яскравий приклад Затока Одеської області, коли сімсот осіб привезли, прописали, і вони повністю викривили електоральну ситуацію в державі. Тому таких е, сильних аргументів взагалі немає. Просто також один з аргументів, е, що внутрішньо переміщені особи будуть голосувати не за ті політичні сили, за кого б хотіла влада. Але вони настільки по Україні розпорошено проживають, що, в принципі, пропорційності вони не можуть змінити і привести не тих, кого хоче влада. І чотири відсотки все ж таки можуть голосувати так за списки політичних партій. І тому, мені здається, для провласних партій вирішення цього питання є актуальним, тому що якщо вони цього не будуть робити, вони втратять ці чотири відсотки. А якщо прийметься цей закон, то у них є можливість все ж таки якусь частину з нього взяти.
Ви як громадська організація, так, ви сказали громадський холдинг, ви є за цей законопроект, який довго розроблявся, за його прийняття, але коли ми говоримо про іншу сторону, так, про мільйон шістсот двадцять три тисячі вимушених переселенців, от вони відчувають якийсь дискомфорт, що не можуть прийняти участь у виборах, так, чи може вони аполітичні?
Нашою організацією групи впливу проводились фокус-групові дослідження у десяти містах України, в яких серед внутрішньо переміщених осіб зі Сходу та з Криму. І коли у них ставилось питання їм, чи відчувають вони порушення якихось прав, Майже більшість відповідала, що порушення політичних прав і зараз для них є актуальним, тому що два роки назад або рік назад більш актуальними питаннями все ж таки було працевлаштування, роботи, проживання. А коли вже більшість внутрішньопереміщених осіб осіли в тих громадах, коли, куди вони перемістилися, то зараз для них стає все більш актуальним питання виборчого права.
Знаєте, тут я пригадаю дві тисячі чотирнадцятий рік, коли я зі своїми колегами переїхала з Криму в Київ, і ми хотіли взяти участь у виборах президента України. Тоді треба було зареєструвати своє місце проживання в Києві і написати заяву для того, щоб наші імена включили на інші ділянки в Києві вже, і ми могли проголосувати. Так от, в два тижні, якщо я зараз не помиляюся, можна було це зробити. І ми приходили декілька разів, і черга була настільки велика, що не було можливості навіть її простояти. Ну, тобто я говорю про те, що насправді у переселенців є бажання голосувати, і це такий яскравий приклад. А як все ж таки буде працювати це на практиці, якщо законопроект приймуть? Тобто переселенцям треба буде зареєструватися, також написати заяву, я так розумію. Як це буде покроково?
Ну, у більшості внутрішньопереміщених осіб є довідки, які посвідчують статус переселенців, в яких є адреса. І вони можуть подати заяву до органу ведення Державного реєстру виборців, юрисдикція якого поширюється на ту адресу, де вони проживають, з тим, щоб їм змінили виборчу адресу. Запобіжними з, з такими засобами є те, що не можна подавати заяву або вона буде не розглядатися, якщо така заява буде подана після п'яти днів з початку оголошення виборчого процесу. Це робиться для того, щоб унеможливити такий виборчий туризм, адже на цьому етапі виборчого процесу ще невідомо, які будуть округи і ще не реєструються кандидати. Взагалі, ми хочемо, щоб це не перед виборами масово подавалися заяви, а зараз у міжвиборчий період, коли законопроект, якщо буде прийнятий, і поступово ті, хто хочуть дійсно брати участь у голосуванні, вони можуть йти і подавати. Просто ми встановили крайній строк, коли не можна вже буде подавати. І також протягом ста вісімдесяти днів не можна буде змінювати виборчу адресу на іншу, щоб знову ж таки не сталося таких випадків, коли внутрішньо переміщена особа у першому турі е, вибору міського голови голосує в одному місті, і потім, де проходить другий тур у великих містах, вона їде і голосує там. Це різні вибори вважаються, і тому ми встановили такий запобіжник, який обмежував би в часі зміну виборчої адреси.
От серед запрошених гостей, так, цієї конференції, я дивлюся, що була Джудіт Гоф, це посол Великої Британії в Україні, і також мою увагу привернуло інше ім'я, це Ірена Хаджи Абдіч, це член правління Ради директорів ай еф і ес і президент Центральної виборчої комісії Боснії і Герцеговини. Вона була запрошена, тому що вона очолює Це Ве Ка Боснії і Герцеговини, і в них якісь такі подібні проблеми є.
Е, взагалі, так, в Боснії і Герцеговині там також був голова, була голова Центральної виборчої комісії Грузії. Е, так, це такі країни, які також зіштовхнулися з внутрішньо переміщеними особами і мали конфлікти на своїй території військові, і вони також вирішували ці питання.
Так, Тамара Жванія.
І нам треба вивчати міжнародний досвід, а проте відмінність нашої держави від їх держави полягає перш за все в тому, що ми зараз, коли ще триває військовий конфлікт, ми хочемо вирішити питання особ, які переселились і які вже е, вирішили, що вони не будуть повертатися туди. А в Боснії і Герцеговині і в Грузії вирішувалися ці питання вже після того, як закінчились конфлікти. І так, ми враховуємо їх досвід, але ми стараємося йти своїм шляхом і брати за основу міжнародні принципи і міжнародне право, перш за все.
На початку заходу, який відбувся вчора, внутрішньо переміщені особи провели флешмоб. Розкажіть, що це був за флешмоб?
Загалом таких флешмобів по Україні проходило близько десяти в різних регіонах країни, в обласних центрах, в більшості випадків. Ці флешмоби організовувалися регіональними партнерами групи впливу. Вони показували те, що певні області, громадяни з цих областей не мають права голосу. Під пісню Тараса Петриненка «Україна» переселенці стояли з закритими ротами, і потім, коли Україна об'єдналась, вони відкрили рота і також змогли заспівати. Ми вважаємо, що це виражає і відображає реальний стан речей, який зараз в державі існує.
І що ви почули від колег з інших країн? Поради, які будуть використані, були?
Ну, вони більше розповідали про свій досвід, і не у всіх є доступ, так, поспілкуватися з ними, або не всі можуть прочитати певні документи. Вони розповідали про те, як вирішувалися ці питання, і ми ділилися з ними нашими напрацюваннями, і, в принципі, певні поради такі були достатньо актуальні, але вже законопроект написаний, і ми вважаємо, що для українських реалій він є найбільш оптимальним, тому що він проходив не одне коло експертних опитувань і з представниками міністерства, Центральної виборчої комісії, і з народними депутатами. От група впливу також проводила глибинні інтерв'ю з народними депутатами стосовно взагалі цієї проблеми, стосовно того, як вони можуть бачити шляхи вирішення цієї проблеми і стосовно перспектив взагалі цієї законодавчої ініціативи.
На вашу думку, цей законопроект, так, він же розроблений, і ви плануєте його подавати наступного тижня. Як довго він може припадати чи не припадати пилом в, у стінах Верховної Ради? Тобто, наскільки Верховна Рада е, може піти на зустріч і швидко його прийняти, щоб, наприклад, теоретично там наступних президентських виборів, так, чи парламентських вже в, майже всі внутрішньо переміщені особи змогли віддати свій голос, чи, наприклад, на інших там місцевих виборах, так, ми знаємо, що йдуть вибори до територіальних громад.
Взагалі, роботу нашої Верховної Ради складно прогнозувати, вона є достатньо непередбаченою.
Ну, як, якщо чесно, то це все залежить від законопроекту, які хто хоче правки і так далі. Що сприймається дуже швидко, так, от ми мали е, той самий закон, коли нам потрібно було правильного генпрокурора поставити. І проголосували, правда? Вперед із пісні, як кажуть.
Так, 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 так. Ми сподіваємося, що до кінця цього року він буде прийнятий. Просто певні народні депутати кажуть, що цей законопроект потрібно приймати, так би мовити, пакетом з іншими законопроектами щодо виборчої реформи. Однак ми бачили ситуацію, що всі наявні у Верховній Раді законопроекти викинули на голосування стосовно виборів і виборчих кодексів. І, в принципі, це загрожує тим, що жодного законопроекту не буде прийнято і виборчої реформи не буде. Тому ми намагаємось відокремити трошки цей законопроект, тому що, наприклад, місцеві вибори у нас постійно йдуть, як ви вже сказали, і він є актуальним. І ми намагалися зібрати підписи у представників всіх фракцій, всіх депутатських груп, а також у представників, ну, у народних депутатів, які є позафракційними. І ми вважаємо, що це забезпечить достатню підтримку у Верховній Раді, тому що ці депутати, які підтримали наш законопроект підписом, вони будуть обговорювати це на фракції і просити підтримки. І також дуже велика залежність, пройде він, не пройде, проголосують, не проголосують, є того, в який комітет він попаде на розгляд.
Говорячи про місцеві вибори, чи є якісь, якісь обмеження, скільки років, наприклад, або не років треба прожити в якомусь місті, щоб, наприклад, обирати його голову? Ну, так само, як і жителі, які зареєстровані у цьому місті.
Взагалі певні експерти і певні народні депутати зазначали, що таке обмеження повинно ввести, і є міжнародний досвід, де таке обмеження встановлене, проте для України це Встановлення цензів для місцевих виборів, особливо цензів осілості або майнових цензів, це було б звуження конституційних прав. В Конституції у нас не написано, що право участі у виборах залежить від певних цензів. Тому ми відійшли від цього, і з іншого боку, якщо особа приїжджає за тиждень до місцевих виборів в громаду, отримує там офіційну реєстрацію, він може там брати участь.
Офіційну реєстрацію ви маєте на увазі отримати е, довідку, про, саме прописку.
Прописку, прописку. Так, ну, якщо особа отримує прописку за тиждень до місцевих виборів в громаді, він може голосувати. А для переселенців ми встановимо ценз осілості, і тоді це напряму вже звуження конституційних прав і дискримінаційні норми.
Так, так, так. Так, зрозуміло. Я теж наразі пригадую останні масові вибори до місцевих рад, і були такі закиди, що не можна давати право людям, які живуть, наприклад, всього місяць у тому чи іншому населеному пункті, і не знають місцевої кухні, голосувати на виборах. Ваше ставлення взагалі до цього?
Я вважаю неправильним, коли особа прописана десь в Жашкові, так, а проживає п'ятнадцять років в Харкові, о, в Харкові чи то в Києві, і повинна їхати на місцеві вибори в Жашків, тому що вона там прописана. Вона не знає там політичної кухні, а сплачує податки, впливає на розвиток інфраструктури, використовує всі соціальні блага саме того міста, де вона фактично проживає. Тому не можна зменшувати, звужувати терміни, це з, з одного боку. А з іншого боку, якщо внутрішньо переміщена особа переїхала, то в певну громаду, то в принципі якийсь термін вона там збирається проживати, і більшість вже осіли і нікуди не поїдуть, і тому вони повинні обирати тих, хто буде напряму е, забезпечувати комфортність проживання в даній громаді.
Люди, які живуть на непідконтрольній наразі території, теж, я так розумію, зможуть приймати участь, якщо законопроект буде прийнятий в виборах, як це прописано?
Вони не можуть приймати участь у виборах.
Якщо виїх... якщо приїхати на територію підконтрольну Україні, зареєструватися, подати заяву, то зможуть.
В принципі, зможуть, якщо отримують справку внутрішньо переміщеної особи, але вони зможуть проголосувати в тій громаді, в якій вони отримують цю справку і де буде адреса.
І чи отримували, можливо, від внутрішньо переміщених осіб ви якісь вже відгуки щодо вашого законопроекту, чи люди, люди задоволені тим, що ви пропонуєте?
Більшість, ну, ми спілкуємось перш за все з громадськими організаціями, які переймаються проблемами внутрішньо переміщених осіб, і на цій конференції багато таких організацій було представлено. І е, цей законопроект е, підтримується, в принципі, всіма громадськими організаціями. Е, є певні там моменти стосовно того, які ще потрібно, підтверджуючі документи додати у законопроект чи виключити, але ідея сама підтримується. І в дві тисячі п'ятнадцятому році грома-, коаліція громадських організацій, це і КримСОС, і ДонбасСОС, і ВостокСОС, і Донецький ка ве у, і Опора. Був розроблений законопроект, який би надавав можливості права голосу внутрішньо переміщеним особам, але, на жаль, він так і не був розглянутий, його повернули на доопрацювання, і, в принципі, підтримка є. І серед наших регіональних партнерів, які спілкуються з внутрішньо переміщеними особами на, в інших областях, то також бутує думка, що даний законопроект вже є на часі і є актуальним.
Дякуємо Роману Кисленку, аналітику громадської організації «Громадський холдинг Група впливу», з яким ми говорили про е, те, як надати можливості для голосування, тому що понад мільйон, а точніше мільйон шістсот двадцять дві тисячі вісімсот тридцять п'ять вимушених переселенців, це офіційно, а тобто це майже чотири відсотки українських виборців залишаються досі без права голосу.
І це офіційно, я зазначу.
І от у цій студії нам повідомили про те, що законопроект вже розроблений, і наступного тижня, скоріш за все, він вже може попасти в, бути зареєстрованим. Ну, а далі у програмі «Ранкова хвиля» ми слухаємо композицію від Скрябіна «Люди як кораблі».